Казав, що навіть якщо би на землі не було би більше людей, крім тебе, Господь все одно би прийшов і спас тебе, тому що Він любить тебе і хоче, щоб твоє життя було наповнене справжнім сенсом. Навіть якщо ми не думаємо про справжній сенс свого життя, про це думає сам Господь. І Він хоче сьогодні, щоб ми розуміли це, і для чого нам ці свята, для чого нам ці богослужіння, для чого ми приходимо до храму Божого і для чого ми молимося тут. Тільки для того, щоб приготувати своє серце для самого Бога. А всі святі, яких пам'ять нині ми вшановуємо, є прекрасним прикладом того, що люди свій потенціал, який заклав Бог, можуть використати. Вони, в свою чергу, виконали. Тепер крок за нами, тепер ми маємо працювати над тим, щоб віддячити Богові за всю ту любов, яку Він до нас проявив, за ті всі його терпіння, за страждання, за побиття і оплювання на Голгофі, і врешті свою хресною смерті Він довів, що любить нас. Тому сьогодні черга кожного з нас віддячити Богові за ту його любов. Ми не можемо сьогодні страждати за Бога, тому що ми недосконалі, нам це недоступно. Але хоча б помолитися вранці вечором, перед їдою, перед кожною доброю справою і після неї ми не тільки можемо, але й мусимо це зробити. Тому що якщо людина не живе духовним життям, вона перетворюється в тварину, тому що в тварини немає духу. А в людини є дух, і цей дух повинен бути задіяний як орган, як головний орган людини. Тому нехай віра наша, яка привела сьогодні нас до храму Божого, навчає нас завжди пам'ятати про те, що навіть коли ми будемо безсилими, навіть коли наші духовні сили будуть вже на межі, нам завжди є бажаючи допомогти. Це всі святі Божі, яких ми сьогодні прославляємо і до яких молимося. Ми не знаємо їхньої кількості, ми не знаємо їхніх імен, але повірте, що Бог їх знає і завжди вислуховує. Нехай же цей урок, який дав нам Господь Бог, що в Бога ні одна людина не забута, буде давати і нам з вами такий оптимізм на майбутнє і сили для того, щоб надалі працювати над своїм духовним розвитком і над боротьбою з гріхами. Слава Ісусу Христу! Спаси Господи!